Саме е, та вид психологічної діяльності, який допомагає нам самим як спеціалістам і, відповідно, в процесі роботи допомагає і іншим. Зараз е, наразі в нас процес підготовки, постановка казки, але саме е, не казки, напевно, а твору Антуана де Сент-Екзюпері саме «Маленький принц». І підготовка проходить швидко, енергійно, динамічно, продуктивно і сподіваємося, що дуже скоро ми зможемо вам представити її.
Я хотіла би також додати, що ми вже працюємо, ну, працюємо і займаємося своєю діяльністю більше одного року. Ця праця, вона, звичайно, не проходить непомітно, да, для когось. Ми вже проявляли себе на Хеллоуін, ми якось намагалися організувати свої костюми, додати людям святкової, святкової такої енергетики за кордону. Да. Ми також сьогодні будемо намагатися тут влаштувати свято, да, як, хоч воно ще й за тиждень до нас. І ми хотіли би запросити всіх бажаючих, тих, хто бажає працювати з собою, хто, можливо, бажає допомогти іншим і знає, що він може щось зробити. Да? Ми не влаштуємо, ми не шукаємо акторів, ми шукаємо людей з відкритим серцем. Ми запрошуємо всіх бажаючих до нас, будемо раді вас бачити і співпрацювати разом з вами. Дякую.
Сюди коли?
Да, ми збираємося щосереди на третю, да, п'ятнадцять нуль нуль, ми збираємося в двісті тридцять дев'ятій аудиторії Вінницького державного педагогічного університету, а саме Інститут педагогіки, психології та мистецтв. І я думаю, що якщо у вас буде бажання, ви, ми зможемо з вами якось знайти, обмінятися номерами телефонів і співпрацювати. Тому заходьте, у нас весело, ми завжди раді бачити нові обличчя. Дякую.
Ну, а